Друзі, вітаю вас! Написала вам, що копаємо картоплю. Треба викопати ту, яку я вам показувала, що невідомо, чи вона у нас виросте, чи ні. У мене пряма трансляція, тому приєднуйтесь. Дякую вам всім за те, що ви зі мною. А ми йдемо копати картоплю. І заодно я вам розкажу, заодно я вам хочу показати і розказати, які огірки. Нещодавно подивилася, виявляється, огірки в магазині дуже дорогі. І морква чудова. Давно ми не проходили по моєму городу, а є повід, треба викопати картоплю. Приєднуйтеся, пишіть мене, чат працює. Зразу покажу вам грушу. Груші іще зеленкуваті, це пізня груша. Ну, радує те, подивіться, така манюня з метр грушка. І на ній, тут уже ми підняли, і на ній ось тут висить 4, і тут 4 буде 8, 9, 10, 11 груш. 11 груш, а це у нас, а як називається, Валер?
Там написано.
Уже не видно, як вона називається. Змило, груша, одним словом. Як завжди, мої помічники зі мною, це Кутуська, він почув, що я говорю, і вискочив. Я так давно не проводила трансляцію, мабуть, все літо. На, я даю тобі, я
Давай я буду копати, я тоді.
передаю камеру. О, вдягаю перчатки. Так, які перчатки мені вдягнути? Супер. Перчаток немає, виявляється.
Що там, хто-небудь що-небудь написав?
Не бачу.
Не показуй сусідів, давай сюди. Ми картоплю копаємо. Так, і так, хочу сказати, що картоплю зразу до тих... Ау, ти де? Я тут.
Що?
Друзі, картоплю в цьому році я вам розповідала, що ми її не садили. Картопля ця виросла сама по собі, скажімо так. Минулого року я посадила ось тут. Покажи, будь ласка, сюди. Я посадила ось тут, були шкарлупки із картоплі. І було ось тут. Давай я буду показувати, насправді. Так, друзі, взяла я камеру, я вам зараз все покажу. Значить, оце картопля, яку вже, бачите, залишили так, щоб узнати, є вона тут чи немає. Друзі, чат у мене працює, і тому зараз розповідаю ще раз. Не садила картоплю, виросла сама. Один кущик, другий, третій, і отам теж є два кущика. Минулого року я тут посадила була... О, хтось мені щось... Написав хтось ухаживає за... Добре, добре, дякую, дякую, що ви зі мною, дякую вам за ваш коментар. Я не зрозуміла, звичайно, що ви написали, але дякую, гарного вам дня і чудового настрою. Так, значить, ми зараз будемо копати оцей кущик, поки ще. Все, давай попробуємо. Пробуємо, друзі. Ми копаємо зазвичай.
Це він тут?
Ми копаємо зазвичай вилами, ними легше. Так, я піду, я зняла перчатки,
А тут нічого немає, може тут не було.
але треба вдягнути.
Нічого немає, Лен.
Так, а ну держи. Та отак бери ось. Ось. І можеш показувати оцю картоплинку. Держи. Отак. Так, там запитують, як ти ухажуєш за городом. Ми покажемо вам, як ми ухажуємо за городом. Так, значить, не садили, а звідки тоді воно росло? Ну, подивимося, звідки воно росло.
Будемо, як то кажуть, подивитися. Правильно? Так, ну що, шукаємо картоплю? Нема. Виявляється, нема. Давай цей кущик. Давай пробувати цей кущик, значить, оцей. Ж видно, що картопля. Ну, кажуть, якщо не садив, ми ще подивимося там. Дивимося слідуючий кущ. Тут же видно, що це картопля, так? І що далі? От мені було цікаво. Ага, її, мабуть, глибше треба шукати. Диви, є. <laughs> Одна. Одна картоплинка є. Ось така. <laughs> Звідки ж? Звідки? Дивися, а тут. А, хтось кинув ось. Хтось кинув шкарлуплинку. Ось шкарлупка від картоплі. О, і вона, і подивіться, яка красива. Тут корінчики гарні, тут гарні. Тут і ось така висить чудова. І була шкарлупка. Видно, що це ще, це, мабуть, з минулого року залишилася картоплинка. От є у нас одна. Давайте подивимось он туди. Мені ж все було цікаво. Я не бачила, вона, звичайно, і не цвіла. Я вам показувала, що і не цвіла, і дивимося сюди. Що тут у нас? Так, ось воно. Ось воно, нічого тут нема.
Подивись, може там глибше.
Дивимося. Зараз отак ось зроблю.
Ні, нема.
Нема. Нема. Не садила, <laughs> не садила, то й нема. Так, пішли ще два кущика є. Оце ж воно росло. Так, і того наш врожай складає поки що одну картоплину. Пішли далі. Одна картоплина є. А це ні. Ні, тут було три кущика, ось ми їх три викопали. Далі. А тут увага! Тут дуже чудова картоплина. Ось нам Кутусь її показує. Ну, не картоплина, а кущик. А яка картопля, тікай, Кутуська. Яка картопля, ми подивимось. А ось покажи оцю красиву, красиву таку бадилинку. Хочу сказати, що я теж не бачила тут, щоб вона цвіла. Теж не бачила. Ну, подивимось. Теж не садили. І ще в нас є один кущик, ми потім до нього дійдемо. Теж там в полуниці. Я вам показувала тоді. Так, ну що, пробуємо. Тут уже я горнула, горнула на неї, горнула.
Подивимося, чи буде який врожай, чи ні. З наш. О, є!
Горох. Горох.
Клас!
Так виверни її.
Але ж, підожди, підожди.
Виверни.
О, навіть тако. Диви. Друзі, це ж я ж не садила сюди зовсім картоплі. Подивися, ось, я тепер зрозуміла як. Десь одну картоплину залишили, ось вона. І вона перезимувала. Подивіться на цю картоплю. Ну це ж, мабуть, так уже така Вона вже почала рости, бачите?
Воно вже рости почало.
Вона вже пускає. Ти гарно показуєш, так? Да?
Угу.
Уже, значить, минулого року, тепер я зрозуміла, там ми залишили шкарлупинку, да, ми побачили, шкарлупка була. Тут ми не до кінця вибрали ось таку картошинку, ось таку залишили, ось вона щось там і гнила, і разом з тим пустила корінчик з одного сторони. І вона оце нам дала таку бадилинку величезну. Да? І ви подивіться, ця бадилинка, ой, ця бадилинка нам дала плоди. От цікаво. А ці картопельки, із-за того, що їх вже треба було викопати, вони вже пускають, усьо, вони проростають. О, видумали, так? Ну, я хочу сказати, що років 40 чи 50 тому такого, подивіться, картопля вже і зеленіє. Ось, покажи ближче, да? Видно? Уже навіть зеленіє. Ось вона прив'язана одна до одної. Як цікаво вона викопалася. Вона прив'язана до одної, потім слідуча картоплинка на ній виросла, потім слідуча виросла. І тут пішли корінчики, і опять ростуть вони. А тут ось також ціла грона така. Тут картоплинка, так, вона трошечки ніби старішає, і біля неї йдуть молодші. Тут ось така цікава, цікавий якийсь сорт картоплі. І головне, тепер я зрозуміла, чому вона в мене виросла. Так, кладемо. Це, мабуть, у нас найбільший врожай. Зараз ми ще пошукаємо. Знову залишаю цю картоплю, може і на слідуючий рік вона щось нам виросте. Давайте пориємося і подивимося.
Гнило.
Ну, більш нічого. Я минулого року теж рилася, але одну картоплинку все-таки десь залишила. Оставляємо.
Цікаво, прям цікаво. Так, ну пішли ще на один. Там, звичайно, я тепер зрозуміла, що тут гарне, гарне таке. А там ми подивимося, який у нас буде, який тут врожай. Он, Кутусь нам зразу показує, куди йти. Кутусь, так. Давай. Тут у нас іще кущик є картоплі. І ще десь був отут кущик. Мабуть, ми його вже загубили.
Ні, я там не бачу.
Ой, у нас тут ось це є. Лопнув кавунчик. Покажи його, Валер. Диви, який кавунчик. І він на мокрій землі лежить. Може, він того й лопнув, що він
Ні, він не лежить, тут влаги видно багато було.
на мокрій землі. Угу. Десь перелили водою, мабуть. Так? А може, дощ же був позавчора.
Так, бо тут дощ. Тут тепло.
Так, тепер я шукаю ще, отут десь був. Ну, не викопали, то значить на слідуючий рік побачимо. Тепер я зрозуміла, що її, якщо не викопуєш, вона потім, як ота ракова пухлина, іде, іде, іде. І ось, копаємо далі. Оце те, що нам не треба. Я казала, що дуже, дуже нікудишня оця полуниця, тому вона як якась дереза тут росте. Тому ми її уберемо.
А воно вже проростає картошка ця.
Картопля вже так, ми її вже пізно викопуємо. Якщо раніше картоплю ти пізно викопуєш, то ти її просто не знайдеш, і вона буде. А тут картопля залишилась в землі і зразу почала проростати. О, диви, є. <laughs> Отак. Значить, картопля така. Якщо вона залишається в землі, вона зразу починає проростати. Вона не боїться зими. Бачите, знову я бачу ось, це ми залишили отак картоплинку. Вона перезимовує. І ось, дивися, картоплинка, да? І
Це ж, мабуть, на цій ось росло.
на ній причеплені дві маленькі, біля двох маленьких іще дві малесенькі. І тут, і от, і якби ми її не викопали, то я думаю, що на слідуючий рік вона б нам би іще, іще, іще б дала. О, кладемо сюди. Це наш врожай. І ось оцю ще подивлюсь. Ага.
Є. Є. Манюсіньке. І що тут? А тут якась стара. Зрозуміло? Значить, я тепер зрозуміла, я з минулого, скажімо, з весни, коли я побачила її, я вам, друзі, показувала. Пишуть там чи ні? Може, там Ленчик зайшла?
Я не бачу, мене щось пишуть, мене пливе все, розпливає.
Пишуть. Друзі, дякую вам за коментарі. Зараз я подивлюся, що ви там пишете, і відповім.
А, пишуть, що закладки шукаємо.
А, шукаємо. <laughs> Точно. Насправді так. Оце так ми копаємо картоплю і шукаємо, тому що ми її не садили. Зразу хочу сказати, чому.
Закладки це наркотики ховають, закладка називається.
А, о, добре, прошу, просвітили. Я цього не знала. <laughs> Виявляється, дожила до 60 років і цього не знаю.
Закладка це наркотики.
<laughs> Ой, друзі. Кажуть, колись моя бабуля сказала, вік живи, вік учись. Так що ось що у нас є. І так, ну що, є врожай? Скажи, не садили?
Ага.
<laughs> Отакий, друзі, врожай. Я вам розповідала, як вони повиростали. А ще принесу зараз, принесу оцю. І оцю ще картоплинку візьму. Отакий чудовий врожай. Отакий у нас є. Так, тепер ми йдемо. Все, дякую. Друзі, зараз підемо по городу. Мені хтось написав. Так, шукаємо. Так. Я нарешті узнала, що це таке. <laughs> Так, саме них ми ось і знайшли. Бачите? Знайшли, є. Викопали. Давайте пройдемося по городу і вам покажу, яка чудова полуниця. Зараз вона пішла другий раз. Зараз спочатку занесу, друзі, вила і поставлю на місце. Отак. Напишіть, яка якість трансляції. А це наш врожай цибулі. Цибуля теж непогана. У нас ніколи не було такої величезної цибулі, як цьогоріч. Хочу вам показати, які огірки. Давайте ще раз подивимося на цю чудову картоплю.
Ідемте подивимось на огірки. Друзі, огірки у нас цьогоріч радують, так само, як і помідори. Ми помідорів уже закрили, навіть збилася з рахунку, скільки банок соку і скільки банок уже закрили саме консервованих помідорів і маринованих. Люблю закривати отакі сливки. Вони дуже чудові в банках, і з них дуже чудовий сік. А на салат беру велике волове серце, знаєте, зараз я вам покажу, і рожеві мені подобаються. І покажу вам ще кавуна, які я вам тоді показувала, що ми пустили кавуни прямо по помідорах. І вони один одному не заважають. І, як завжди, зі мною є мій помічник, це Кутуська. Ще одного покажу вам кавуна. Супер кавун. А це, друзі, а це взагалі супер кавун. Зараз не буду його розрізати, тому що я такий розрізала, він виявився спілим-спілим, тому я тримаю внуку. Бачите, як яблуко. Пішли далі. Хочу вам показати огірки. Огірків цьогоріч у нас теж багато. Врожай видався на все чудовим. Отут огірки уже трішечки, бачите, уже відходять. Значить, пішли огірки слідуючі. Ось покажу вам оці. Ми їх пустили по землі, але, виявляється, по землі їм не так подобається, якось таким чином. Бачите, це колись ми закривали, зробили спеціально для сітки. Ось таке накриття. Саме для помідорів. Потім ми зрозуміли, що помідори не потрібно накривати. І отут ми теж одне місце і посіяли огірки. Подивіться, які це огірки, яку вони нам зробили халабуду. А вони ось так, ось їм подобається, вони ось сюди лізуть, лізуть, як виноград такі плетючі. Я хочу зараз вам здалечині показати. Подивіться. Подивіться на цю красу. Це все огірки.
І тут він ось повзе і далі заплететься нам за цю сітку. А тут йому ось подобається. Ось він висить. Ми сьогодні вже 4 баночки назбирали. І навіть, а вони як гриби. Ти пройдеш, назбирав, тут проходиш і знову є, і знову, і знову, і знову. І от хочу сказати про ціну, друзі. Як виявилось, я ніколи не зважала і не дивилася, своє є і є, я не люблю то дивитися, по чому вони. Але якось була в мене чи то трансляція, чи то відео, де хтось запитав про ціну. Друзі, в нас в магазині огірки по 60 і більше гривень. Ну, тобто, переводьте на свої гроші. Тобто, це дорого. Це дорого. Ну от, а в нас із-за того, що вони такі дорогі, у нас вони ось цвітуть і лізуть, цвітуть і лізуть. І бачите, які чудові і красиві. Дуже красиві. І живий. Так. Ну, звичайно, уже також я побачила, що знизу листочки пішли. Будем дивитися на них, так? Але радує те, що уже й наїлися. У мене колись в дитинстві таке було, коли бабуся в кінці літа пропонує тобі огірка, а ти на них дивишся і думаєш, і як мені хотілося цього огірка. А тут подивіться, насправді наїлись. Напишіть, є у вас огірки чи ні. Це вже не те, що ви написали. Тут уже шукати не треба. Так, якщо ми картоплю шукали, то огірки ми не шукаємо. Зроблю вам, друзі, ролик з найкращими моментами і покажу іще. Подивіться, тут у нас, це просто шланг висить, не думайте, що це щось таке. Так? І воно полізло, вони, огірки, полізли, полізли, і їм подобається ось таким чином. А там, де ми їм робимо сітку і кажемо, лізь туди, їм там не подобається. А тут ось такі красиві, чудові красунчики висять. Друзі, ви наїлися огірків чи ні? І я вам розповідала, що їх треба їсти. Вони дуже корисні. Корисні на все. Так само, як всі, давайте я вам зразу, так само, друзі, як всі овочі, всі травки, на все корисні. Ось така краса, друзі. Отака краса у нас була картопля, і отака краса у нас є огірки. Дякую, що були зі мною. Гарного вам дня, чудового настрою. До нових зустрічей в ефірі.